Вітаю, підписники та глядачі, на огляді сухпай, придбаний в магазині, який не потребує реклами. Придбав мені його Павло, підписник та глядач. Дякую тобі за це. Привіт передаю. А це що таке плаває? Щось плаває. Добовий польовий набір продуктів номер 1 від виробника Portion. Маса кілограм 883 грами, дата виготовлення, дата споживання, до якого спожити. Можете ознайомитись, кому цікаво, перечитувати все це підряд не буду. Сухпай знаходиться в пакеті зеленого кольору такому, міцно заклеєний, розірвати. Ну, не знаю, може й можна розірвати, але я скористаюсь ножем, нам допоможе Ganzo G745. Кому цікаво, посилання буде в описі під відео. Так, розпаковую його. До речі, ручка є для перенесення. Так, розрізаю. Розрізається добре. І дивимося, що всередині. А всередині все насипом. Я думав, що буде як в армійському сухпайку сніданок, обід, вечеря окремо. Так, раціон, багато кому відомий, в принципі, я їх теж куштував. Дістаємо їх, складаємо. Багато їх сюди накидали, мабуть, щоб заповнити калораж. Це сухарики армійські. Ну, по суті, сухпай як армійський. Так, основні пакети: каша ячна з свининою та овочами. Так, бліц-огляд спочатку. Борщ з м'ясом яловичини. Так, що це тут? Каша рисова з куркою та овочами. Картопля з свининою та овочами. Знову сухарики пшеничні. А то були житні. Ну, досить непогано. Джем вишневий. Чай, волога серветка. Чай, серветка, серветка. Цукор, кава. Що це у нас таке? Сіль, цукор, мед, серветка, ложка. Ложка у нас. Ложка не одна, це дуже непогано. Ложки три. Ну, якщо пообідав, там поснідав, щоб ту ложку не мити, не носити з собою брудну, у нас три ложки є. В принципі, непогано. І у нас ще перець, сіль, цукор, і ще одна сіль, і все. Як я вже говорив, тут окремо не поділено на сніданок, обід та вечерю. Як би зробив я, щоб на сніданок? По другим стравам каша в нас є, картопля, каша рисова. Ну, мабуть, каша з свининою та овочами була б на сніданок, раціон, цукор, чай на сніданок, а може краще кава, хоча, в принципі, я не чай, не каву практично не п'ю, не вживаю.
Ну, серветка там, зрозуміло. Обід. Обід, борщ, перша страва і картопля. Картопля вона буде не така калорійна, щоб одразу не багато калорій, а залишити на вечерю калорії якісь певні. Думаю, картопля на другу страву. Ну, сухарики пішли б з борщем, а потім, може, якось протягом дня, наприклад, із третьою, із вечерею або із сніданком. І на вечерю каша рисова із джемом там, із галетами, ну і відповідно із чаєм. Розпакую кашу ячну з свининою та овочами. Склад не буду вам зачитувати, кому цікаво, можете подивитись. М'ясо свинини 24%, не менше 84 грам. Скільки у нас всього порція? 350 грам. Ну, розігрівати хто як хоче, хочете гріти, хочете ні. У нас у пайку це нема такого. Дивіться, потягнув, вона зараза трошки криво відкривається. Якщо є можливість, краще використовувати, думаю, ніж буде краще використовувати. Тому що воно трошки криво відкривається, бо в мене так вийшло. Так, відкриваємо, одразу вилазить у нас поверху ця вся каша. Ось так вона виглядає. Може, не зовсім апетитно, але зараз будемо пробувати. Так, пробую, я взяв з собою нормальну сталеву ложку. Що тут у нас? Свинина, здається, попала. Ну, навіть холодна непогана. Свинина така смачна, в принципі. Якщо підігріти, я думаю, ще краще смак буде. М'яса достатньо. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось. М'ясо не розсипається, воно таке міцненьке. До речі, м'яса чимало. А каша? Каша як каша, звичайно. Каша, в принципі, смачна і виглядає непогано. Ось ще покажу, як виглядає м'ясо. Зовнішній вигляд, якщо так, то, в принципі, не такий вже й поганий. Є також шматочки жиру, ну, зрозуміло, не прям все ідеально, що там одне м'ясо і чистенька каша, може десь якийсь хрящик, там прожилка десь і трапиться, але загалом непогано. Сухарики армійські житні і сухарики армійські пшеничні. Одразу їх дві пачки відкриємо, щоб розібратись. А вони у нас якої попало форми, пшеничні. Житні також такі здоровенні. Ну, це може навіть більше як житньо-пшеничні, я б назвав. Житній він повинен бути чорний. Пшеничний сухарик.
Абсолютно без смаку. Склад: хліб, борошно, дріжджі, пресована сіль. Ну, сіль це мається на увазі в самому хлібі. Сухарі не посолені. Прості, без приправ, без нічого. Ну, на смак непогано, просто воно житнє. Ось таке гризти не хочеться, це може більше як розмочувати. Маленьке скуштую. Теж нормальні сухарі, але зрозуміло, що вони будуть дещо прісні. В принципі, мені подобаються сухарі. І з якимось борщем підуть. Зараз будемо відкривати борщ. Оці всі цукор, сіль, перець, я думаю, нема сенсу відкривати. Чай також він буде, ну, 100% буде в пакеті простий, який там чай. Кава, натуральна розчина, теж нічого особливого, я думаю. Борщ з м'ясом яловичини. Продукти консервовані, м'ясні та м'ясо рослинні. Зараз ножем одразу відкрию, щоб воно у нас не криво було. Щоб не порозливати. Я ж думаю, тут він рідкий повинен бути, правильно? Це ж борщ. Так, що тут у нас? Є вже якийсь характерний запах. Оце що таке плаває? Щось плаває. Не знаю, що це. Картопля, типу, чи що? Якісь шматки м'яса. О, до речі, це мені не дуже подобається, що це якісь шматки плівки. Зрозуміло, що в якихось екстрених умовах або коли хочеться їсти, це воно все поїдається без питань, але завжди хочеться кращого. Так, дегустуємо. Так, а ну борщ. До речі, колір, ну такий він жовтенький якийсь, не знаю, на суп може більш на якийсь схоже. Юшка непогана, а це що це таке за великий шматок білий, цікаво. Не знаю, дивно навіть. Це що, шматок жиру чи що це таке? Якось я не зрозумів той великий шматок, та навіть два їх. На жир схоже. Це картопля. Картопля нормальна. Так, а ну м'ясо зараз. М'ясо чималий шматок. Яловичина теж непогано, але оці два шматки жиру я не зрозумів. По візуалу не найкращий варіант. На стінках знову ж таки шматки жиру.
Що тут? Як у борщі якась капусти практично немає. Овочі, ну так, такі, візуально не дуже. Зараз ще його покажу. Ну дивіться, по візуалу, який тут борщ. З'їсти то його можна, звичайно, але трошки непривабливий. Тому якщо оцінювати, може там, не знаю, по 10-бальній чи не знаю скільки, борщу цьому скільки можна поставити. Балів 5 чи не знаю, це що таке? Це ж шматок жиру, по суті, воно і на смак відчувається, що жир. Якщо каша, то вона ще більш-менш там, нехай умовно з 10, ну, враховуючи, що це не якась ресторанна страва, там каші можна поставити 7-8, а борщ такий, ну, можна з'їсти, воно не те, що бридке, але не прямо, щоб сподобався. Картопля з свининою та овочами. Демонструю склад, кому цікаво, читайте, я буду відкривати. Порція також 350 грам. До речі, борща було, я не сказав, пів кілограму. Так, відкриваємо. Ніж тут однозначно допомагає, тому що воно криво відкриватись може. Так. Картопля. Ну, картопля, в принципі, виглядає як картопля з м'ясом. Все тут по візуалу нормально. М'ясо. Ну, на порцію м'яса не те, щоб багато, але посередньо немало. Хоча як переколотити, то візуал наче й не дуже. Бачите, воно якесь таке дуже багато води. Так, по запаху нормальне, куштуємо м'ясо. Свинина тушкована. Ну, така, що треба ще напрягтись, пожувати і постаратись. А реально вона й жується не так то й легко. Овочі. Овочі тут ледве помітна це морква. А ну сама картопля. Нормально, тут ще цибулька є. Що тут ще такого, щоб... Чи наїстись вдасться, чи ні, це питання відносне, тому що людина може бути маленька, велика, в кожного різні потреби, в кожного, не знаю, різні задачі, фізичне навантаження. Хтось, можливо, і не з'їсть порцію, а хтось наїсться взагалі. Або не наїсться. Ну, по 10-бальній давайте так оцінимо. Знову ж таки, не ресторанна страва, для сухпайка можна поставити, ну, може, балів 8. Порівнювати небагато з чим, я не те, що багато сухпайків спробував, але 8 балів, ну, мабуть, можна. Хоча, я думаю, могло бути і краще взагалі. Галети раціон. Багато кому відомі. Ну, до речі, якісь вони не дуже міцні. Ну, це ну, нормальні такі. Бо буває значно міцніше. Таке, що не вгризеш, треба розмочувати в чай чи куди їх. Ці ще нормально, їсти можна. Зрозуміло, що вони без цукру, вони будуть прісні, але вони такі повинні бути. Як для галетів мені подобаються, вони адекватні, нормальні, не якісь там міцнішого зуби зламаєш. Каша рисова з куркою та овочами. Знову ж таки 350 грам, склад, кому цікаво, читайте, по калоріям там, по всьому білкам, жирам, вуглеводам. Так, розпаковую. Ножем знову ж таки. Оскільки ніж є, чому б не використовувати, а то воно рветься криво, можна як попало розірвати. О, вона вже тут проситься, вилазить, назовні проситься в нас те, що в пакеті. Так, вон шматочок уже навіть. Як воно приплюснулося ось з цієї сторони, таке як, ну, жир, не жир, що то. Зараз трошки його ложкою поколопуцать. Так. Ну, рис по візуалу тут зрозуміло, не якийсь там розсипчатий, він, умовно кажучи, не дуже. Якщо це порівняти з субліматами, то зовнішній вигляд тут взагалі не ідеальний. Він дуже далекий від ідеального. Дивіться, рис із овочами і куркою. Зараз куштуємо, пробуємо. Рис із овочами куркою, який я типу залишив на вечерю. Курка нормальна. Є якісь шматочки жиру. Так, рис. Рис непрезентабельний зовсім. Ну, можна було і краще. Воно таке все одноманітне, консистенція така, що не знаю навіть, що і сказати тут. Ну, з'їсти можна, вони не те, що бридке якесь, по візуалу не дуже. Зрозуміло, якщо там працювали, десь щось робили, апетит нагуляли, то воно в будь-якому випадку зайде. Але візуал не найкращий, хотілося б дещо привабливіше, щоб виглядало. Ну, яку оцінку можна поставити? Хай буде 6 із 10. Якщо щось було взагалі там погане, на щоб я поставив 5, 4, 3, 2, це може якесь там, не знаю, пересолене, недосолене, щоб воно воняло, тоді вже можна ставити щось менше 5, якщо були б такі якісь критичні моменти. Мед натуральний, ну, відкриваємо.
Щось воно каряво відкривається. Відкривав, відкривав, воно нормально не відкрилось. Знову треба його відрізати. Бо не відкривається. Він у нас тут рідкий, мабуть. От так. І зараз його скуштуємо. А ну що у нас тут за мед? Ну, якийсь такий трошки специфічний. Ну, не те, щоб найкраще, зрозуміло, що він не якийсь свіжий, він натуральний, може різнотрав'я чи що там не зрозуміло. Ну, балів 7 можна поставити. Меду я багато різного пробував, тому це не найкращий варіант. Джем вишневий. А ну зараз його теж хрін відкриєш нормально. Трошки його сюди і зараз будемо відрізати. Так, відрізаємо. Це, я думаю, повинна смачна штука бути. Так. Візуал демонструє, консистенція, бачите. Будемо куштувати. Ну і склад, кому цікаво, склад. Дивіться склад, що там пишуть. Сіль, білки, жири, вуглеводи. Ну, тут повинні бути більше за все вуглеводи, тут цукру, думаю, багато буде. Так, куштую джем вишневий. Досить смачний. Щось таке, типу як цукор, щось трошки скрипить, можливо. По смаку значно більше зайшов, ніж мед. Оце, ну, найсмачніше, хоча це десерт, зрозуміло. Як для такої речі можна поставити навіть балів 9, може 8 плюс-мінус. Що я скажу в підсумку? Закос під якийсь армійський сухпай. Тут не написано, ну, скільки калорій загалом. Не розподілено на сніданок, обід, вечерю, нема такого. Продемонстрував всі страви. Дещо схоже з армійськими сухпайками. Ну, зрозуміло, вони там також могли змінюватись. Із плюсів те, що 3 ложки, зрозуміло, вони не міцні. Бувало там, що десь одну кладуть, і що нам її треба або мити, або брудну десь тримати. Недолік, знову ж таки, що це не поділено на 3 пакети, воно все в переміжку, все вкупі. Загальну оцінку поставити десь 6-7, може, поставив би. Ви пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Коротко. Раціон галети нормальні, мед, джем нормальний. Чай та кава, зрозуміло, теж нормальні, хто їх вживає. Сухарі нормальні, але без якихось там приправ і не солені. Перші, другі страви. По візуалу бачите, це у нас рис, борщ також візуалу не дуже. Картопля, може, типу як тушена піде. Ячна каша Ну, більш-менш, оці всі основні страви або друга страва, вони не якісь такі привабливі і не прямо смачні, але все-таки для польових умов непогано піде. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку. Чекаю і на хейтерські коментарі. Думаю, тут вони обов'язково повинні бути, тому пишіть, я чекаю, в принципі, вас. Підписуйтесь на канал, далі, можливо, ще будуть якісь огляди сухпайків, якщо вам саме сухпайки заходять. Також буде багато цікавого іншого контенту. Всім до побачення та до наступних зустрічей.